Здалеку луна світить, як прожектор. На горах і деревах наші дрони-охоронці. Мадяр піднімає крила, не птах, а стратег. Його птиці Мадяра — це не музика, а бойові мачти. Роберт не просто комбат, він повелитель небес. За спиною батальйон на озброєнні хитрі БПЛА. РБК Україна, плюс два, УНІАН, плюс два.
І в його очах вогонь, в голосі серйозність і сміх. Коли він каже: «Готуйтесь, черв'яки, наші дрони вже на рейді». О, крила Мадяра, птахи в небі летять, вони захищають землю, щоб ворог не ступив знов. О, крила Мадяра, вони несуть вогонь, і небо наша фортеця, а дрон — це голос наш.
Мадяр не просто командир, це архітектор революції. 100 днів плану, нова система, нові дрони, нові бойові опції, факти. І ті ви, хто хоче стати льотчиком, кричить він у телеграмі, бо він створює мережу, де тисяча хлопців, оператори, не піхота. РБК Україна, пташиний рій кружляє над позиціями, ворожі танки вже не сплять. Оріон пав, він збитий, його крики згасли, це реальність, не просто мрія. Онлайн 2. Мадяр посміхається під шатром ночі, складає карту у своєму розумі. Хто був, хто стане, хто полетить, а хто лишиться в тіні. Стіна дронів виринає, як мур позаду наших позицій. Ми більше не відступаємо, бо крила зрозуміли, що вища мета — це не просто війна, це битва майбутнього, де старі танки падають, а нові дрони піднімаються вгору.
О, крила Мадяра, птахи в небі летять, вони захищають землю, щоб ворог не ступив знов. О, крила Мадяра, вони несуть вогонь, і небо наша фортеця, а дрон — це голос наш. Птахи в небі летять, вони захищають землю, щоб ворог не ступив знов. О, крила Мадяра, вони несуть вогонь, і небо наша фортеця, а дрон — це голос наш.
Так. Крила Мадяра ширяють вночі, і ворог тремтить, бо це не просто птахи, це снаряди з неба, наші птиці. Це наша сила, це наша нова музика війни. І доки їхні крила б'ються, наша земля буде здобута, наша свобода жива.
О, крила Мадяра!